Демонстрування кінофільмів морально-правової тематики у школах усіх районах і в місті Тернополі фірмою «Кінодністер». Це, скажімо, фільм «Правда про алкоголь», «Правда про алкоголь, куріння, наркотики, СНІД», а також «Мир і світ без наркотиків». І, відповідно, хотів би сказати, що було проведено, у мене тут є список, більше шести тисяч школярів побачили ці фільми і забезпечили, скажімо, певну відповідну профілактичну роботу у цих школах. На підтвердження того, що правильне рішення було про створення програми і про підтримання діяльності Кінодністра, говорить і останній лист, який надійшов від Міністерства культури на, до Ради міністрів Автономної Республіки Крим і обласних державних адміністрацій, в якому говориться, що з метою недопущення закриття закладів культури, забезпечення державою культурних прав громадян, збереження розвитку національної культури, на виконання постанови Верховної Ради, яка прийнята восьмого лютого дві тисячі дванадцятого року, та указу Президента від тринадцятого вересня дві тисячі сьомого року про заходи щодо сприяння розвитку національної кінематографії, постанови Верховної Ради від п'ятого березня про деякі невідкладні заходи щодо підтримки закладів культури в період економічної кризи, органам виконавчої влади необхідно забезпечити створення сприятливих умов для розвитку національної кінематографії.